Комплект під бічний кивок. В цьому комплекті в нас іде вудка торгової марки River Sport. River Sport – це українська торгова марка, відмінна якість, цінник у них іде не дешевий, вудки дорогі і якісні. Матеріал використовується карбон 30T. Професіонали знають, що це найкращий матеріал для вудок. Котушка буде із фрикціоном, інерційна. Фрикціон регулюється тут, тобто подача ліски. Є тріщітка. Це котушки флагман фріз. Можна і ставити як на ліву сторону, так і на праву сторону, кому як зручно. Бічний кивок іде найкращий, це торгова марки Васт. Під таку вудку другі кивки не рекомендую. Цей кивок класний тим, що оце останнє кільце знімати не потрібно. Тобто він ставиться, зараз показую як. Тут роздвигаємо трошки, пазики там попадаємо, регулюємо. Так. І тут просто фіксуємо. Так, в принципі, все. Все, розкладаємо нашу вудку і дивимось. Тест такої вудки 100 грам. Це чесний тест, він не занищений і не завищений. Вудка жорстка, якраз така, яка потрібна під бічний кивок. Це вудка предназначена для ловлі коропа. Коропа з комишів можна просто видірнути, щоб він аж вилетів. Тут буде кільце розвантажувальне, і на другому коліні також кільце йде, дивіться, воно передвигається розвантажувальне. Самі кільця, вони йдуть, кераміка подовжені, вудка реально дуже класні. Отак воно виглядає. Все, туди начепили ліску або нитку, хто як любить, мормишку, і погнали рибачити. Вудка, дивіться, вона практично під своєю вагою не прогинається. Вона жорстка, легка. От я тримаю однією рукою. Отак от навіть візьму. От. Ну і так от можна навіть рибачити. Контакти для замовлення залишаю в описі під відео.